Добрий день, хочу слідуючу тезу двісті сімдесят другу. Ну, озвучить деякі гіпотези щодо таємниць переходу. Ну, там я ще цитату з Біблії привів. І мертві будуть заздрити, і живі будуть заздрити мертвим. Ну, спочатку хочу вам гіпотезу озвучити, як фактично побудована інформаційна матриця наша. Тому що багато термінів люди сприймають абстрактно. Ну, наприклад, що таке щільність душі, наприклад, чи що таке цілісність душі. Ну, абстрактно кожен по-своєму це розуміє. Ну, хочу вам гіпотезу, як взагалі ця інформаційна матриця побудована. Ну, от уявіть собі таку, ну, типу кросворду, ну не зовсім, це більш щільна, виходить, структура, де прописані епізоди різних ролей. Ну, там, хай тисячу років тому чи дві тисячі років тому початок цієї ролі. Ну, така людина народилася, вона грає цю роль і закладає інформацію. Потім вона помирає і складається кластер, відпрацьований цією людиною. Потім народиться слідуюча людина, цей кластер, виходить, переходить їй вже, як наче її спогади. Це зовсім інша людина. І вона продовжує роль грати, ну та, що фактично з простору йде. Сам простір формує ролі, і люди самі знаходять собі потрібну роль в цьому просторі. І та людина вже грає свою, свою роль, вона може навіть і не використовувати толком той кластер, який отримала вона в спадщину. Ну, як правило, я думаю, це буде йти більше генетично. Ну, умовно, що ваш пращур колись відпрацював цю роль, але це не обов'язково. І так воно з тисячоліттями відбувається. Якийсь період приходить такий кластер, ну там за, хай за три століття. Але людина, граючи роль, вона не усвідомлює, що взагалі вона робить. Відповідно, відбувається розрив. І це місце Залишається пустою ячейкою ця роль. Потім вона може продовжуватися ще п'ятсот років, наприклад. І от зараз та людина, що зараз в пам'яті має, в пам'яті душі оцей кластери, вона повинна знайти оце пусте місце, усвідомити його, заповнити, щоб склалась вертикаль. Що фактично склалась багаторівневість. Ну, фактично це щільність. Тому що якщо не буде усвідомлене це пусте місце, то тоді йде розрив, що ці п'ять сотень років нікуди причепить, що ті забудуться. Ну, якби початок гри. І фактично зараз люди здають екзамен на людяність. Тому що чим людина відрізняється, ну, від біоробота? Той виконує, не замислюючись, а що це він так робить. А людина, вона рано чи пізно повинна все-таки усвідомлювати значною частиною, а чому це вона робить, а чому воно так сталося. Вона повинна хоч трохи розуміти задум, ну, якогось Всевишнього Творця. Фактично, те, що прописано їй по долі на матриці. І от зараз йде заповнення оцих пустих клітинок, які в різні часи різними людьми не були усвідомлені. Ну, я там в своїх відео приводив приклади. Там, наприклад, у однієї жінки були спогади образи на вікінга, що вона й на рунах кидала, а він її не послухав і загинув. Ну і фактично так інші люди проявлялися, і склалася ситуація, коли, як би мовити, три людини мали спогади фрагментарні якраз трьох людей і ще тисячолітньої давнини. І коли склалося це все, стало зрозуміло, чому була образа в першої жінки. Да, дійсно, вона була дружиною конунга, але вона була вагітна, і конунг її залишив. Друга жінка, з якою він загинув в бою, її поранили, вона відволікла його, і за неї він загинув. І фактично, коли оці, якби, три людини усвідомлювали ту ситуацію, яка відбулася тисячу років тому, фактично вона, ну, ця пуста ячейка заповнилась. Відповідно, ті негаразди, які блокували людей, тому що На усвідомлюване починає мотивувати якісь негаразди, які в сучасної людини відбуваються. Ну, от, наприклад, у цієї жінки, що загинула разом з конунгом, у неї сімнадцять років не було дітей. А коли оце все було усвідомлено, що це з минулого йде, вона завагітніла, народила дитину. Фактично мотиватором було тут розібратися, чому нема дітей. А коли розібралися, виходить, все, ситуація пішла, і пуста ячейка у цій матриці заповнилася інформаційно. І от зараз йде заповнення повністю оцих пропущених ячейок. Я не кажу, що це буде масово для всіх людей, що будуть приходити ситуації, якісь спогади там чи ще, ну, для якоїсь частини. Але по мірі усвідомлення цими людьми якихось епізодів, ну, якби вертикалі еволюції їхньої душі, воно буде стимулювати і інших. І аж поки повністю ця матриця не заповниться. І ті всі епізоди, які якби були не прив'язані, вони зв'яжуться в єдину картинку. Фактично, первинна гра, яка була задумана, з усіми коригуваннями, вона складеться повністю у цій матриці інформативно. Ну, а вже ролі вони вже були відіграні. Це вже йде усвідомлення, ну, завершення гри йде, по-перше. Дограють люди свою цю роль. І усвідомлюють те, що раніше було не усвідомлено. Кимось. Тому що ця інформація могла прийти як від пращурів ваших, як у якогось попередника, який грав роль, яка пов'язана з вашим життям, як завгодно. А ваше завдання, виходить, зараз усвідомити, чому тоді так відбулося і для чого взагалі воно було. Навіть не в повному обсязі, але все рівно ця пустота буде заповнена. І повністю вся інформативна матриця ущільниться і дає, дасть можливість перейти на слідуючий рівень цієї гри. Ну, відповідно, ці люди, які це поусвідомлюють, вони підтвердять свій статус людини. Тому що людина може усвідомити і проаналізувати, і зробити висновки. І робот виконує команди. Да, частина, колись я відео виставляв, частина є людей, які народилися просто як носії інформації. У них нема глибини пам'яті, нема цих кластерів усіх. Вони народилися, щоб всю інформацію донести для тих людей, ну, які якби живуть, ну, людським життям, аналізуючи, згадуючи і тому подібне. І, відповідно, якщо вони свою інформацію передають, вони вже на рівні матриці тут не потрібні. Ну, таких людей досить багато, до речі. Відрізняються вони, ну, у всякому випадку, те, що я мав досвід, очима. Фактично, коли ви починаєте з ними розмовляти, ну, на якусь серйозну тему, на якомусь етапі у них стають скляні очі. Причому очі у всіх однакові. Це можуть бути різні люди, а очі у них будуть однакові. Вони будуть робити вигляд, що вони нас слухають, що вони щось розуміють, а в дійсності все. Скляні очі для куляльки. Так що, коли таке виникає, не звертайте увагу. Вони прийшли, щоб вам допомогти, вони принесли інформацію. А то, що там далі з ними буде, то вже їхні проблеми. У них є своя програма у цій грі загальній. І все. Тому що деякі сприймають ще за повноцінну людину, ну, подібну собі, і вимагають неможливого. Ну, якщо людина не сприймає, ну, як, ну, тупа вона така. Ну, пояснюю, не пояснюю, вона все рівно не збагне. Так що заспокойтесь, сприймайте так, яка вона є, такою сприймайте. Якщо взяти за всі роки, що до мене сюди люди приїжджали, більшою частиною люди приїжджали, ну, якби щоб розблокуватися. А що означає розблокуватися? А це якраз доступ до цих кластерів, щоб вони могли поусвідомлювати те, що було їхніми пращурами, чи іншими людьми, які грали цю роль, ну, по вертикалі, так би мовити. І щоб вони підтвердили свою людяність. Ну, не всіх воно виходило, тому що багато, коли відкривалися здібності якісь з минулого, вони на це западали і починали експериментувати, використовувати ці здібності. Ну, для прикладу, я там колись приводив, одна жінка з Білорусі приїхала, вона тікала від ка де бе білоруського, бо там, ну, щось на все вона на американців працювала, і вони на хвіст сіли їй, і довелося тікати в Україну. І цікавили технології, якраз, ну, впливу на людей і тому подібне.
Я, виходить, допоміг тоді їй усвідомити один кластер з глибини. У мене ніяких спогадів не було пов'язано з цією людиною з глибини, з моєю прабабцею, так би мовити. Але інформація мені ж прийшла, що воно пов'язано якось з цим. І я допоміг, щоб вона себе усвідомила тією прабабцею. І це додало їй ваги, так би мовити, сучасній грі. І вона це використала, ну, для впливу на, для масового впливу на людей, ну і досягла того результату, якого вона планувала. Ну, не повністю. Тому що влазить такі серйозні процеси, ну, треба розуміти, що це не просто так. Троє людей, які їй допомагали, здоров'ям поплатилися дуже серйозно. Ну, з нею то все нормально вроді було, ну, як мати померла. Згоріла заживо. Разом з кішкою і собакою в власній квартирі. Ну, от. Але здібності проявилися, пов'язані з минулим кластером, якому більше тисячі років. Так що багато людей приїжджали, щоб якраз вийти на оці загублені кластери в пам'яті. Але вони дуже часто потім почали використовувати це в сучасній грі собі во благо. Ну, пиха зваблювала завжди людей. Замість того, щоб осмислити, що не просто, що воно прийшло, щось треба було усвідомити, люди почали використовувати во благо собі зараз ці моменти. Ну, відповідно, кластер минулого не був пропрацьований. Ну і це людям іще доведеться це все усвідомлювати. Чому я написав фразу з Біблії «І живі будуть заздрити мертвим»? Тому що зараз, ну, трошки змінюються правила гри. Ну, якщо раніше душа могла дуже просто, якби відключити тіло і залишити його, то зараз цим у деяких людей будуть проблеми. Тому що треба, ну, фактично створюється мотивація, щоб люди починали усвідомлювати себе людьми. От моя мати хворіла півтора року. Ну, перший рік там вона серце давило, вона сидячи в кріслі спала. Ну, а слідуючі півроку в неї трофічні язви відкрилися. Ну, і потім вона взагалі лежала більше. Ну, останні там пару місяців це вже фактично овоч був. Я спочатку думав, що треба їй щось усвідомлювати своє. Він щиро був переконаний, Але воно не допомагало. Я їй казав, ну, пробуй збагнути. Ну да, були там моменти, що вона, ну, по своїм правилам, в яких вона виросла, вона там в одній ситуації себе не так повела. Заради людей вона не стала порушувати власну мораль, тому що особисте їй було важливіше, ніж суспільне. Ну, але воно все рівно, ну, вона таки, думаю, не усвідомила, вона дуже вперта була, але все рівно, не це її тримало. Вона вже останні два місяці просила: Боже, дай мені смерті, ну чому воно не вмирається? Да я її тримав, мені жалко було мати все-таки. Ті ж вісімдесят три роки було. А потім я зрозумів, що треба мені щось зрозуміти якраз з її кластерів, у ті, що вона не усвідомила. І воно фактично, коли ти починаєш замислюватися, тобі йде інформація. Для початку я просто згадав, що бабуся, бабусине припущення, що, так би мовити, до попередніх втілень моєї матері. І потім збагнув, що вона могла не сприйняти, враховуючи її, ну, сучасну мораль. Вона просто про це не могла навіть думати. Ну, блок такий стояв. І я зрозумів, що просто мені треба не їй, а мені треба усвідомити ту ситуацію, якби відновити. І воно повинно допомогти. І дійсно, коли я кілька таких ситуацій якби проявилися, я усвідомив, чому зараз така поведінка моєї матері, тому що вона обумовлена тим, що більше тисячі років тому були ситуації, де все було по-іншому. І фактично в неї стояв блок на повторення подібних ситуацій. От воно вплинуло на її сучасну поведінку. Ну і фактично, коли я усвідомив ці речі, ці пропущені ячейки, пройшло два тижні, і вона спокійно померла. Так що тут зараз буде йти не те, що ви самі повинні будете усвідомлювати щось, але й ви повинні мотивувати інших, щоб вони щось усвідомили, не пов'язане з вами.
Ну, детальніше пояснювати тут важко, тому що воно буде все індивідуально. Чому я багато речей зараз вам озвучую? Тому що я поки не все ще можу збагнути, як вас мотивувати, щоб ви щось збагнули і допомогли мені за цими ячейками пустими. Людей зараз я практично не запрошую. Всі, що потрібні, вони два роки тому ще на острів приїхали. Фактично, ті стани були тоді прописані тут, тому що острів як комп'ютер, у нього свій вінчестер, свій кристал є. Він фактично фіксує люди як генератори мають випромінювання. Вони мають кожен свій стан. І острів це фіксує як базу даних. Да, ті, що приїжджали, більшою частиною я допомагав їм, давав якісь стани. Завдяки цим станам вони гармонізували власний життєвий простір, у них там все відбувалося в позитиві, або чисто своє життя там, проблеми з народженням і тому подібне. Так що зараз ситуація дуже цікава буде, що не тільки вам щось усвідомити треба буде, але й змотивувати інших людей, щоб вони вам допомогли і усвідомили щось пов'язане з кластерами вашими. Ну як вашими? Те, що прив'язано до вашої сучасної душі. Тому що ці кластери, вони... Це якась людина могла жити, працювати, інформація записалась, але зараз цей кластер підв'язаний є складовою частиною вашої душі. Так як ви останній, хто закриває цю гру, вам і доведеться усвідомлювати оці всі пусті ячейки, пов'язані з вашими кластерами душі. І коли усвідомите, тоді душа стане цілісна. І ви фактично підтвердите свій статус людини. Ну, мабуть, і достатньо. Вже добавочку зробити. Там деякі речі використовують в релігіях. Ну, вони там ввели поняття гріха, каяття, ісповіді і тому подібне. Вони підміняють поняття. Це ж ти пробують усвідомити фрагмент гри, ну не тільки де ти приймаєш участь, а й те, що тобі прийшло якби від пращурів.
А в релігіях використовують подібну схему, ну, щоб людину відволікти. Получається, люди починають вважати, що вони щось не так зробили, і думати про це, а не про ту інформацію, яка їм приходить щодо того кластера, який їм треба було усвідомити. І все, вони, знаходячись в грі, вони займаються зовсім не тим, щоб зрозуміти всю вертикаль цієї гри, а відволікаються на, ну, фактично на якісь віртуальні речі, які ніякої користі їм практично не приносять. Але таким чином, ну, те, що відбувається і зараз у нас, що людей загружають всяку інформацію, щоб їм взагалі ніколи було думати. Щоб вони думали про якісь речі дуже приземлені, а не про якісь там кластери, які треба усвідомити, що там пращури ще не усвідомили. То що це все дурня. Треба думати про те, що будинок розбомбили, так знову новий будинок збудувати, а де гроші взяти, а там гроші дають, а там менше дають, а там відсотки більші. І все, людина думає не про те, щоб підтвердити статус себе як людини, підтвердити свою людяність, а думає, чорті що те, що взагалі не потрібно. Чому зараз воно й починає через фізику бити? Дійсно, людина починає себе фізично негарно відпочивати. Ну, це не для всіх. Це для тих, хто буде підтверджувати свою людяність. А інші люди, там різні варіанти, все його ж важко зразу описати. Комусь вже не потрібно це. Можливо, це було усвідомлено ще ними раніше або до їхнього народження. І ця вся вертикаль душевна давно склалася і ущільнилася. А комусь, хто його зна, тут так важко. Так що пробуйте все-таки зрозуміти. Бо давить досить серйозно. Причому реакція на думку дуже швидко йде. Ну, от я практично вчора з вечора так не дуже себе почував. От дав і не можу збагнути, чому воно. А коли я оце вийшов на цю матрицю, що вам пояснив, раз і стан став нормальний. І я спокійно ліг спати і заснув. Хоч до того я не знав, думав, що я не буду спати довго. Так що усвідомлення зразу приносить полегшення. Так що не дивуйтеся, якщо у вас і по фізиці почнуться якісь незрозумілі процеси, чому не можуть протягом значного часу відбуватися.
Це вам просто мотивація замислитися про те, що зараз відбувається. Ну, комусь це трохи треба буде, не буде так. Ну, а для когось, де досвід, так би мовити, душі великий, там уже серйозно плющить. Ну, то в мене вже два роки продовжується незрозумілий стан. Це все мотивація, щоб я деякі речі осмислював і вам озвучував. Щоб вибору не було. Фактично, матриця таким чином мотивує. Так що не дивуйтеся. І пробуйте замислитися, кому що прийде, і відповідно і реакція буде на ваше розуміння. Практично миттєва навіть. Ну, мабуть, і достатньо. Всього найкращого. До побачення.